Десять замість восьми. Саме стільки годин запропонував працювати капітан Зе Ес У в ефірі Київ двадцять чотири. Оці дві години треба буде приділяти на допомогу Зе Ес У. Що з цього приводу думають кам'янчани, ми сьогодні і дізнаємось. Ходімо. А що думаєте з приводу того, що хочуть ввести десятигодинний робочий день замість восьми?
Ще не чули такого.
А от якщо введуть, от треба буде дві години е, приділяти на допомогу Зе Ес У. Так вважаю.
Ну, значить, будемо робити так.
Тобто нормально.
Да.
Не знаю, я дуже зараз хочу працювати, то я за.
За навіть десять годин. Дві години треба буде приділяти Зе Ес У допомозі.
Якщо дуже потрібно, то так. У нас військовий стан, тому я вважаю, що все треба робити задля перемоги.
Негативно.
Чого? Дві години от на потреби Зе Ес У повинно буде приділяти.
Та ми ж і так донатимо кожний гу- вже скільки, з чотирнадцятого року донатимо, то з такими зарплатами.
Та ми по дванадцять часов, раб- і по дванадцять часов работаем посменно. То це буде слишком, я думаю.
Ну, значить, потрібно.
Якщо введуть, то
То
буде нормально.
так треба.
Я думаю, це краще, ніж дванадцятигодинний.
Ну, а замість восьми.
Люди не будуть. А, замість восьми ні, погано.
Замі- замість во- да, да. Чого? Дві години.
Ну, коли люди більше відпочивають, не такі втомлені, в них, в них кращий настрій, вони, ну, більш працьовиті. Коли людина більше відпочиває, вона більш спроможна щось робити.
Вважаємо, що не буде коли відпочивати зовсім. За такі зарплати, то
А вони от хочуть, щоб дві години приділялися на допомогу Зе Ес У. Тобто,
Ну, я не знаю, це не до мене. А як саме? Яка допомога?
ну от е, вони не, не визначилися, як саме.
Сітки плести якісь чи що? Ну, нехай вони спочатку визначаються, а там подивимось.
На допомозі Зе Ес У добре ставлюсь. Якщо допомозі Зе Ес У, то звичайно добре.
Або шестиденний е, ш- робочий тиждень також е, роздивляються.
Ні, ну шестиденний робочий тиждень, можливо, ні. Але дві години на роботу нашої армії, на допомогу, то звичайно так. Я би сама долучилася, але <laughs> не працюю поки.
Угу.
Я ничего не могу сказать по этому поводу.
Чого? От дві години треба буде приділяти допомозі Зе Ес У.
Це що робити?
Ну от е, ще не визначилося, що саме, але от
М, Ну, як визначиться, тоді, тоді ми скажемо.
Я так і працюю.
по десять?
Да, одинадцять.
М, Без різниці.
Дві години треба буде приділяти на допомогу Зе Ес У. Тобто якимось чином, як там у вас пов'язана з цим робота, чи не пов'язана, от загалом.
У мене з часом робота не пов'язана, я сама собі складаю графік, тому мені без різниці.
А.
Та я думаю, що на З С У можна трошки поробити. Ну, це не, не, не завжди, як закінчиться, то опять восьмичасовий робочий.
Ні, я думаю, що хватить восьми годин.
А дві години от треба буде приділяти допомозі З С У.
Дві години приділя... А як я можу приділити допомогу З С У?
Ну, от на якось на своїй роботі.
Ну, я.
Тобто це ще не придумали, не обдумали, але вже видвинули таку пропозицію.
Ага, ну я працюю по дванадцять годин, тому.
Угу. Для тих, хто працює по дванадцять, тим шестиденний робочий тиждень.
Ага, ну я змінно працюю, тому у мене не по- в будь-якому варіанті не вийде.